І до нас доєднується Василь Мокан, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Василь, Олімпійський комітет, скажіть, будь ласка, це рішення суто юридичне чи нарешті прокинулась совість, скажімо так? Тому що Росію довгий, довгий час відсторонили, не виключали, а просто відсторонили, допускали російських спортсменів під нейтральними прапорами. Тепер щось зміниться?
Я вам скажу, що в цьому рішенні є досить багато позитивних сигналів, які дані міжнародній спортивній спільноті, тому що це і юридичне рішення. Дійсно, як ви правильно сказали, в Росії втратився статус Національного олімпійського комітету, і вони не просто не зможуть отримувати фінансування, а вони не зможуть брати участь у жодному засіданні або в роботі жодного органу Міжнародного олімпійського комітету. Тобто, як суб'єкт, Росія для міжнародної світової спільноти в олімпійському плані перестала існувати. Але це не означає, що Міжнародний олімпійський комітет повністю став на сторону добра, і ми можемо гарантовано зі 100% вірогідністю очікувати того, що на своєму засіданні, коли вони будуть розглядати питання допуску чи недопуску росіян і білорусів до Олімпійських і Паралімпійських ігор, Паралімпійські, як ви знаєте, вже їх допущено в індивідуальному плані і в нейтральному статусі. Це не дає жодної гарантії, опція така залишається. Єдине, що можу сказати, що це рішення швидше стало рішенням політичним під тиском наших країн-партнерів, і в тому числі активні позиції самої України. Тому що і Верховна Рада зверталася, ми ініціювали як комітет молоді і спорту звернення до всіх парламентів, урядів країн, до міжнародних федерацій спортивних, до самого МОК з приводу неприпустимості допуску пропагандистських спортсменів з Росії і Білорусі, поки триває агресія по відношенню до України і поки не виведені з нашої території всі окупаційні війська. Так само активну позицію займає і Вадим Гутцайт, як міністр молоді і спорту, як очільник нашого національного комітету, президент і всі чиновники, які здійснюють закордонні вояжі, також на ці теми говорять. Тобто Україна займає проактивну позицію, і в нас дуже багато партнерів саме в Європі. Натомість рашисти зараз роблять ставку на, не хочу казати, з якими методами, але це в тому числі залучені і вплив, і великі кошти, і лобізм, і всякі-всякі інструменти, роблять ставку на азійські і африканські країни, на голосування яких він розраховує, в тому числі на позитивне рішення. Тому зараз спрогнозувати, як події будуть розвиватися далі, доволі складно. Єдине, що можу сказати, зараз на 15-17 жовтня заплановане засідання виконавчого комітету Міжнародного олімпійського комітету, де раніше планувався якраз розгляд питання про допуск росіян Білорусі на Олімпіаду. Дуже ймовірно, що вони це засідання проведуть, але без розгляду цього питання, і воно відтягнеться на невизначений період, тому що з однієї сторони тиск нікуди не пропадав, і логічним і справедливим би було рішення не допустити їх до Олімпіади, тобто повний спортивний бан на міжнародній арені. З іншої сторони, там активно працюють лобісти і намагаються все-таки повернути Росію в цивілізоване русло.
Пане Василь, а ще таке запитання, от якраз в контексті ви кажете про лобістів, а що з російським олімпійськими чиновниками, власне кажучи, тому що російськими суддями, функціонерами переповнені всі спортивні організації фактично.
Десь місяця півтора тому Олімпійський комітет міжнародний чуть-чуть почистив свої структури від росіян. Не сильно, але в деяких керівних органах росіян прибрали. Але рівень лобізму і впливу, в тому числі у МОК, залишається доволі високим. Плюс, знову ж таки, в мене нема там вам документальних підтверджень, але кажуть люди, які дотичні до процесу на світовому рівні, що там ще й залучені величезні ресурси і гроші. Тобто мова може йти в тому числі і про підкуп певний, так? Я не кажу там безпосередньо очільника МОК чи функціонерів, але окремі країни різними способами. Інша справа, що насправді МОК уже ухвалив рішення не запрошувати на Олімпіаду ні Росію, ні Білорусію як країни. Мова йде виключно про перспективу, що, можливо, допустять індивідуальних спортсменів, навіть не у командних видах спорту, а в індивідуальних видах спорту у так званому нейтральному статусі. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що оскільки спорт для Росії – це інструмент пропаганди, це інструмент виправдання їхніх злочинних окупаційних дій, то Україна продовжить відстоювати позицію, щоб санкції збереглися в повному обсязі і був повна заборона на їхню участь. На жаль, ми зараз ведемо роботу з Паралімпійським комітетом, який весь 22-й рік тримав жорстку позицію по спортивних санкціях проти росіян, не допускав їх до міжнародних змагань, але, на жаль, дав слабинку і нещодавно ухвалив рішення про допуск їх в нейтральному статусі. Робимо зараз все можливе, щоб це не повторилася історія на рівні Міжнародного олімпійського комітету.
І ще уточнення, знову ж таки, от Паралімпійський комітет допускає росіян, вони враховують, що, наприклад, з нашого боку Україну можуть представляти воїни, які отримали поранення під час бойових дій з Росією, або люди, які втратили своїх рідних. Так само по великому спорту, по олімпійському руху. Зокрема, частина росіян представляють клуби, так званий ЦСКА, Центральний спортивний клуб армії російський, тобто вони мають погони, вони мають пряме відношення до російської армії.
Пряме відношення.
Там «Динамо» російське, це по факту там МВД, ФСБ. Тобто на це Олімпійський комітет якось реагуватиме?
Насправді у рекомендаціях, які ще були більше ніж півроку тому видані Міжнародним олімпійським комітетом, міжнародним федераціям про можливість допуску росіян-білорусів на міжнародні змагання, де вони можуть отримати ліцензії на Олімпіаду, мова йшла про те, що якщо спортсмен має пряме відношення до силових структур або правоохоронних органів, то такі спортсмени не можуть допускатися до міжнародних змагань. Але це рекомендації, остаточні рішення за міжнародними спортивними федераціями, і були вже неодноразово випадки, коли федерації допускали спортсменів з Росії і Білорусі, навіть прямо знаючи, що вони або чинні, або пов'язані з силовими або правоохоронними структурами Росії особи. І ці прецеденти насправді не отримали ніякої негативної подальшої оцінки. Тому так, вони це начебто і враховують у своїх рекомендаціях, але на практиці ми бачимо, як з однієї сторони досить жорстку позицію, наприклад, Міжнародної федерації з легкої атлетики, яка має кілька десятків видів спорту на Олімпіаді і на позицію якої не можуть зважати, вона тримає жорстку лінію по недопуску, так, і МОК зараз не знає, що з цією федерацією робити. Так само ми маємо і негативні приклади, коли міжнародні федерації допускають до кваліфікаційних змагань прямих пропагандистів і прямих службовців, військовослужбовців, правоохоронних органів, спортсменів з Росії і Білорусі.
Дякуємо вам, пане Василь, за те, що прокоментували нам цю ситуацію з Міжнародним олімпійським комітетом та припиненням існування Олімпійського комітету країни-агресорки. А я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Василь Мокан, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту.